Магнітотерапія – це метод застосування магнітного поля в медичній практиці. Використовується як постійне, так і змінне магнітне поле, яке буває високо- та низькочастотним. Шляхом застосування магніту досягаються наступні терапевтичні ефекти: знеболюючий, анальгезивний, протизапальний, протинабряковий та седативний. Механізм дії магніту на тканини та клітини полягає в трьох ефектах, що гармонійно доповнюють один одного. Перший – це активація надслабких токів всередині твердих та м'яких субстанцій організму. Другий – це зміна полярності молекул та вільних радикалів у магнітному полі, створення їх суцільного збалансованого потоку. Третій – вплив на білково-ліпідні конгломерати клітинних мембран, які під впливом магніту починають контрольовано нагріватися. Як наслідок забезпечують розширення судин, приток крові, факторів росту, молекул адгезії з властивостями регенерації. Метод використовується як доповнення до методів реабілітації, що допомагає закріпити ефект та зняти деякі дратуючі симптоми. Курс та інтенсивність лікування завжди вибирає лікар, виходячи з особливостей патології та індивідуальних особливостей вашого організму.